Друзі, всіх вітаю на каналі. Вже темна ніч, 11 година. Приїхав з сім'єю відпочивати. В минулому відео я вам говорив, що після змагань одразу ж їдемо на риболовлю з ночівлею. Це село Скибинці, перед Глибочком лівий берег. Приїхали пізновато, поки розгрузилися, повна машина, єлі все загрузили. У мене зараз сімейка велика, вся сім'я в зборі, скоро поїдуть, канікули кінчаються, дочка приїхала за внучкою. І поїдуть на Британію, вирішили відпочити, вівторок вже їдуть. Поки туди-сюди, поки розклалися, приїхали вже в 6 годині. Поки точки, навіть і камери не цепляв. Дівчата там щось жарились, я закормився, тут лобатий таке виробляв. Погано, що не було камери, треба було зняти. Його тут просто безліч. Слава Богу, затих, моя якась риба підійде. Закинув два фідери. Доця там контролює, купив два сигналізатори електронних таких, що навіть ні разу поки що не пікнуло. Ну, як воно пікне, що лобатий сюди зайшов. Поки що сижу, 11 година, думаю, випливу посижу. Ну, якийсь дріб'язок.
Щось там намагається наживку збити. Там кавунчики, що там, що там. Три гачки на по одному по попапу поставив і вчепив на два гачки вчепив свою наживку. Навіть не пікнув. І з човна, там, де кавунчики опустив, закормив прикормкою. Ну, вже ранком чи днем вам покажу які снасті, на що рибалю. Зараз пробую щось там подзьобую. Як ви відео бачили, дивилися змагання. Та то так, побратими, друзі, щось навіть клює. Друзі, побратими зустрілися дякувати МХП нашому, що організували такий чудовий відпочинок для нас, ветеранів, для інвалідів війни. Дуже смачну юшку повара нам приготували, дуже було все смачно. Щиро їм дякуємо. Взяв з дому кавунчиків, ого, зашатало, нічого собі. Щось, напевно, підійшло. Взяв 6 кавунчиків, всі смакували, всі дякували, всім сподобалось. Таке було змагання. Наших три хлопці побратими виграли. Друзі, призи, крісло там було, вудка і риболовний чемодан. Тож всі задоволені. Так щось такі були змагання. У відео, як ви бачили, вставив вам фото. Так щось так. А зараз рибалю. Ну, щось тільки, я думав, тільки що так очеретом зашатало. То якась хороша риба.
Надіємося, що буде щось хороше. Ніч за все літо риболовлі. Це перша ніч, яку я рибалю, сижу, 11 година, тепло, без куфайки сидиш. Тепленько, тихенько, просто чудово. Так що ось так. Ну що ж, мені гарної риболовлі. Ну, діло, якби в риболовлю не впираюся, мені головне з сім'єю відпочити. Супер. Тобто поряд з ними, вони там сидять, багаття горить. Машина, палатка, хто в машині буде спати, хто в палаці. Так що вам гарного перегляду, а мені гарної риболовлі. Якщо буде щось цікаве, буду включатися, дивлюся, очеретом шатає. Так що в нас все впереді. Глибина дуже мілко, ще й воду скинули. Ну, 40 сантиметрів є. Цього нам достатньо. Та й 20 сантиметрів буває хватає. Так що поїхали рибалити. Друзі, перший щось камеру єлі включив. Клювання, звісно, малесенький такий, але перший є. Такий невеличкий. Друзі, ще один нічний. Невеличкий, ну. Нормально. Що тут нема крупняка. Ну, це чуть більше за того ось такий. О, все, вон далі.
Я щось ніяк не можу засняти клювання. Не попадаю щось в клавішу. Ну, це вже трошки побільшенький. Третій нічний, один був сход хороший. Колекцію. Ловим далі. Ех, я зачепився. Друзі, всім доброго ранку. Перший ранішній. Тут карасі невеликі. Десь біля 6-ї години зараз. Перший є карасик. Нема тут тих карасів, що там вище, під Митківкою. Надіємося, що ще підійде. Що це за карась? Пиздец.
Да, карасік, звичайно, тут трендець. Карасики. Воно мале, яке воно тут сильне, нічого не поймеш. Плітка. І що ти мені? Та йде, гуляє. Да. Ну, друзі, є щось путяще. Це карась. Нарешті. Ну, це залікове. У мене дружина на фідер одного витягнула. Славного.
О, десь такого і дружина витягнула на фідер. Правда, зацепом пливав, відцепляв. Піде, можна рибачити далі. Тихо. І карасі пішли. Нормальні. Ну, як нормальні. Більш-менш залікові. Тікайте, дурний. Побільше та тихо. Що вночі і ранесенько. Десь біля 11 години карасик рота прикрив. Зовсім. Навіть не видно, що він ходить в очереті. Тут його дуже мало. Якщо є, то мілкий карась дуже мало. Там в началі Митківки, спочатку, там карася набагато більше і більший. Там очерет ходуном ходить. Його багато там, і ще й дуже багато. Тільки що він в цьому році якийсь вредний. Важко його ловити. В минулому році ось на цьому місці я рудих бомбив. Десь така пора, дуже раніше, десь середина серпня була.
Тільки сонечко, перед тим як сонце сіріло, наче тільки починало сіріти, і він тут бомбив один за одним. І кружки ставив, і на кружки попадався, і на боковий кивок. В одній точці там висипав прикормку, ще трохи осталося. Зараз ще в цій точці висиплю. Смисл сидіти. Хоча прикорм там є на дні. Брав з собою спінінга, зараз трошки попливаю, покидаю. Ехолота не брав, але я знаю, де в минулому році, де я рибалив, де є перспективні місця. Так пам'ятаю. Зараз попливаю, попробую. Бачу, народ стоїть і доволі нема, щоб так пливали, ганяли туди-сюди. Стоять на місці. Я так думаю, що не просто так стояти. Щось, напевно, і ловлять. Так що викидаю прикормочку, вже треба роздіватися, знімати штани, вдівати шорти. Попробую, покидаю. Так, пробував хижака, ні одного ударчика, приплив. І ось карасики, тільки що на одній точці був схід, а тут ось є. Ось такий. Так, друзі, сьогодні я рибалив, як завжди, це вудка Магішен 5,5 по довжині з тестом 60-120 грам. Катушка житомирська, шнур. Я був на попередньому відео говорив, що 1,7, так, це 1,7 на розрив 24 кг шнур.
Свій саморобний кивочок. На такі снасті я сьогодні рибалив. І ось таких два фідера. Один вже склав, але задав, що вам мав вам показати. Ось це такий магнум 2,70 довжині, катушечка флагман, 5000 Black Carp Магнум. Катушка теж Магнум назва. Тільки побачив, навіть і не знав. І ось такий кавунчик зачепив. Верхній чіпляв попап. Гачечок шостий номер. І внизу ось грузик і коромисло. Чіпляв свою наживку. Дружина одного карася спіймала, і то я поміг, бо був зацепився. Клювання було, тягнула, тягнула і зацепилося. Я човном підплив і поміг її витягнути. То був найбільший карась, ну, пів кілограма в ньому було. Ось такі снасті, на що ми сьогодні рибалили. Друзі, все, риболовлю завершив. Ось такий результат. Самий найбільший це дружина спіймала на фідер, а ці всі спіймав на боковий кивок. Нема чим навіть похвалитися. Це не той розмір. Що це за карасі? Але мусив туди їхати. В Скибинці туди поїхав, тому що там є інтернет. Митківці його, там в началі Митківки нема. Але нічого, зато сім'єю відпочили. Так. Відпочили навіть дуже чудово. Так що ось такий результат. Дякую всім, хто мене дивиться, за підписки, за вподобайки, за коментарі.
Також дякую всім тим, хто ще підпишеться. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зустрінемось знову на водоймі. Це, я думаю, вже буде Митківка. Там, де є великий карась. Так що, до зустрічі. Слава Україні!